Вітаю, шановне товариство! Здається, що може бути простіше, ніж картопля, печена в попелі. Але я особисто куштувала тільки два варіанти такої картоплі. Або вона знизу підгоріла, а зверху сира, або вона пропечена, але верхні шари цієї картоплі настільки сухі, що їстівною залишається тільки середина. Ну і їсти картоплю, печену в вогнищі, не надто зручно, бо потім всі як чортяки у сажі та попелі. Отож, я хочу запропонувати вам рецепт ідеальної картоплі, печеної в попелі, правда, без попелу і без вогнища. Для цього нам знадобиться картопля з високим вмістом крохмалю та що гарно розварюється. Картоплинки вибираємо рівномірні по розміру і невеликої ваги, десь приблизно 100 грамів плюс-мінус одна картоплинка. Картоплю ретельно миємо, але не обсушуємо. Картопля повинна бути мокрою. Далі беремо будь-який поліетиленовий пакуночок, але бажано, щоб він був без дірок, і складаємо туди картоплю. Коли вся картопля складена, додаємо до неї такі чарівні інгредієнти. По-перше, борошно, 2 столові ложки борошна на кілограм картоплі. А по-друге, сіль. Сіль треба брати кам'яну, не екстру. 1 столову ложку солі на кілограм картоплі. Тепер гарненько трусимо цю картоплю, щоб кожна картоплинка обвалялася в борошняно-соловій суміші. А тепер висипаємо все це добро на деко, розкладаємо картопельку в один шар і ставимо деко в духовку, розігріту до 180 градусів. Картопля буде готуватися близько години. Через півгодинки бажано перевернути картоплинки на інший бік, але якщо ви забудете перевернути їх, то це теж не страшно, в принципі, картопля теж гарно приготується. І ось через годину ми маємо отаку чудову, ідеально пропечену картоплю. До речі, поки картопля пеклася, то сніг уже розтанув. За рахунок того, що картопля покрита шкірочкою із борошна та солі, волога із середини не випаровується, і тому консистенція картоплі дуже ніжна, вона просто нагадує ідеальне пюре.
Така картопелька смакує з будь-чим: маринованими огірочками, помідорчиками, салом, зеленою цибулькою та просто з вершковим маслом чи сметаною. Це дуже-дуже смачно. А, до речі, картоплю не обов'язково чистити, її можна їсти прямо зі шкірочкою, звісно, якщо ви її гарно помили перед приготуванням. А за зовнішнім виглядом ця картопля реально виглядає так, ніби вона запечена в попелі, але в ідеальному попелі. Принаймні всі діти вірять, що це картопля запечена в попелі. Але я вам скажу, що не тільки діти, але й деякі дорослі мені вірили, що я запекла картоплю в попелі. Отож, раджу вам приготувати цю чудову картопельку і, повірте, ви ні разу не пошкодуєте.